Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фантастичних фільмів на вечір. Поїхали! Міжнародній космічній експедиції успішно вдається перехопити дослідницький зонд з Марса, щоб вивчити зразки ґрунту незвіданої планети. Незабаром астронавти роблять одне з найбільших відкриттів в історії людства. Вони виявляють ознаки позаземного життя у вигляді невеликого організму, кожна клітина якого є і м'язом, і мозком одночасно. Невідома істота дуже швидко росте в сприятливих умовах, створених в лабораторії космічного корабля. Однак астронавти абсолютно не здогадуються, з чим насправді вони зіткнулися, і дуже скоро доленосна знахідка спричинить жахливі наслідки. Багато тисячоліть тому дві планети притягнуло одна до одної. На верхній люди живуть досить заможньо, ні в чому собі не відмовляючи. Там же створена величезна корпорація, що спустошує недра нижньої планети та продає енергію для бідних жителів за величезними цінами. Переміщення людей між цими двома планетами суворо контролюється. Одного разу між двома людьми, що живуть по різні сторони, зароджуються дуже сильні почуття, від яких в майбутньому залежатиме доля обох світів. Паралельно з цим існує секрет якогось бджолиного пилку, який видобувають на обох планетах та який має неймовірні властивості. На нашу планету несподівано нападають прибульці, які починають викрадати людей на свої кораблі. Досвідчений детектив поліції Марк Корлі, син якого опиняється в руках інопланетян, збирає тих, хто вижив, щоб спробувати звільнити заручників. Він проникає на інопланетний корабель та виявляє, що його син перетворився в одного з прибульців, проте разом з цим зберіг свідомість людини. Разом з ним Марк знищує корабель зсередини, що призводить до його падіння в центрі Шанхаю. Проте це стає лише початком нового протистояння.
Після того, як Бог остаточно розчарувався в людстві, він посилає ангелів смерті для того, щоб вони стерли його творіння з лиця землі. На чолі з архангелом Гавриїлом небесні істоти вселяються у тіла слабких та знедолених, влаштовуючи апокаліпсис. Не бажаючи виконувати завдання свого володаря, архангел Михаїл вирішує допомогти людям у неминучій битві з посланцями небес. Перший етап протистояння відбувається у кафе, розташованому в пустелі. Саме тут перед людьми постає Михаїл, який повідомляє місцевій вагітній офіціантці про те, що єдиний шанс на виживання людської раси – її ще ненароджена дитина. Молодий хлопець на ім'я Елай живе в Детройті разом зі своїм прийомним батьком Хелом. Одного разу, гуляючи покинутою будівлею, хлопчик стає свідком перестрілки невідомих істот, після чого виявляє незвичайно високотехнологічну зброю, яку вирішує забрати з собою. У цей самий час додому повертається його названий брат Джиммі, який щойно звільнився з в'язниці та має борг перед злочинцем Тейлором Баліком. На братів починається справжнє полювання одразу бандитів, ФБР та прибульців, чию зброю прихопив з собою Елай. У недалекому майбутньому людство опинилося на межі вимирання, тому кращі вчені планети вирішують зібрати групу розвинених юнаків і дівчат та відправити їх в ризиковану тривалу експедицію для колонізації віддаленої планети. Після того, як керівник місії був вбитий за таємничих обставин, команді вдалося розкрити похмурі секрети космічної експедиції. По мірі того, як життя на космічному судні занурюється в хаос, молоді люди підкоряються аморальним поривам та примітивним фізіологічним потребам.
Жителі та гості невеликого провінційного містечка несподівано піддаються агресії з боку невідомих літальних апаратів. За лічені хвилини бойові машини руйнують більшу частину міста, після чого вулиці наповнюють солдати в дивному екіпіруванні та починають жорстоко розправлятися з тими, хто вирішує чинити опір. Невелика група тих, хто вижив та не потрапив у полон, незабаром з'ясовує, що на землю напали прибульці, і тепер перед ними стоїть вельми непросте завдання – звільнити полонених людей та дати відсіч інопланетним загарбникам. Після успішної презентації пристрою, що дає змогу діставати та записувати спогади людини, геніального винахідника Гордона Дана несподівано для всіх було знайдено мертвим у власному офісі. Незважаючи на старання поліції, причину смерті вченого так і не вдалося встановити. Незабаром до вдови покійного, яка остаточно замкнулася в собі після смерті чоловіка, приходить таємничий незнайомець. Він повідомляє, що збирається докопатися до правди та з'ясувати причину смерті чоловіка. Отримавши винахід Гордона, незнайомець починає власне розслідування, намагаючись одночасно розібратись у власному минулому. У недалекому майбутньому роботи замінили людину у всіх побутових питаннях, позбавляючи від брудної, важкої та рутинної роботи. Мешканці великих міст у захваті від своїх помічників, проте не всі поділяють їхню любов до новітніх технологій. Жак Вокан працює страховим агентом у великій компанії, що займається виробництвом роботів. Одного разу чоловік дізнається про самолікування робота, створеного на його підприємстві. Справа здається страховику дуже цікавою. Тому він з задоволенням починає розслідування, в результаті якого дізнається важливу інформацію про долю всього людства.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself.